Доброго ранку, наші малята! Ми з вами вже багато знаємо про диких тварин. Сьогодні в гості до нас завітав маленький їжачок. Він приніс нам цікаві картинки. Давайте подивимось. Хто це? Правильно, діти, це білка. Хто це? Так, це заєць. Хто це? Молодці, це лисиця. Хто це? Це їжак. Хто це? Це ведмідь. Хто це? Правильно, це вовк. Як всіх їх назвати одним словом? Правильно, дикі тварини. А чому їх називають дикими? Правильно, тому що вони живуть в лісі. Скажіть мені, діти, а хто дбає про диких тварин? Правильно, вони самі про себе дбають. Дикі тварини які? Маленькі, великі, спритні, зубасті, голодні, небезпечні, розумні. Що роблять дикі тварини? Вони ходять, бігають, стрибають, перестрибують, полюють, бродять, крадуться, ховаються. Заєць їсть траву та кору молодих дерев. Білка – горішки, шишки та гриби. Ведмідь – рибу, ягоди, мед. Їжак – яблука, гриби. Лисиця та вовк – хижаки. Діти, а чи знаєте ви, що їжак і ведмідь, на відміну від інших диких тварин, взимку сплять? Діти, від їжачка для вас цікаве завдання. Знайдіть будинок кожної тварини. Проведіть доріжку від тварини до її будинку. За бажанням надішліть нам фотографії своїх робіт. Їжачок прощається з вами. До побачення! До зустрічі!